Привіт, мене звуть Роман, я працюю в CleverCart. Зараз розповім, як швидко та легко побудувати собі власну крамничку. Перший крок – це тицнути на посилання на нашому сайті та обрати назву для магазину. Мій магазин буде називатись «Торти Романа». Наступний крок – обрати категорію товару, який я збираюсь продавати. Я буду продавати їжу та напої, а саме торти. Далі мені потрібно завантажити фото мого торту та зазначити ціну. Продавати буду за 300 гривень. Також є можливість зробити та додати опції товару. Я скористаюся цією можливістю і додам наступні опції. Торт під назвою Макарун. Продавати його буду за 350 гривень. І ще я хочу продавати такий вид торту, як торт із власним дизайном. Торт, назву його дизайн. Продавати буду вже за 400 гривень. Переходжу на наступний етап і тут можу обрати спосіб доставки. Я буду доставляти і доставляти буду безоплатно. Наступний крок – це обрання унікального посилання для вашого магазину. Я придумав собі таке посилання «Торти від Романчика». Що саме це за посилання? Це посилання вашого майбутнього сайту, за яким ваші користувачі будуть його знаходити онлайн. Нарешті зазначення електронної адреси, на яку вам прийде повідомлення про реєстрацію. І вуаля, магазин створено. З цього екрану ви можете вже перейти за цим посиланням до власної крамнички, вона готова, або тиснувши на цю кнопку, а також перейти до панелі керування, де ви зможете наповнити власний магазин більшою кількістю товарів, додати опис, ціни, логотип та будь-які посилання.